Дещо про церковний розвід. Розлучення дедалі частіше є способом вирішення подружніх конфліктів та криз. Тому і завдяки повідомленням у засобах масової інформації було встановлено, що розлучення можна отримати і в церкві. Це так звані церковні розводи. Це неправда. Самі терміни скасування шлюбу або церковний розвід є невірними. Обіцяння перед Богом таїнство, і тому знак невидимої благодаті, що пропонується людині, не може бути вирішена людською владою. Тому правильним терміном, який ми повинні вживати, є скасування шлюбу, що означає, що згідно з канонічним законодавством воно ніколи не існувало. Коли шлюб скасовується? Канонічне законодавство перелічує три групи причин, через які шлюб може бути недійсним, неважним. Це порушення перешкод, дефект шлюбної згоди та дефект у канонічній формі. А тепер більше за порядком. До розривів перешкод відносяться занадто молодий вік подружжя. Треба, щоб мали обидвоє зараз по вісімнадцять. Безсилля статеве, спорідненість. Дійсно укладене, і подружжя вже є інше, дійсно укладене церковне весілля, є священник чи це черниця, теж не може мати шлюбу. Більшість скарг подаються до церковних судів через так звані вади подружньої згоди. Це означає, що рішення одружитися залежало від когось, чогось, якоїсь прихованої мети або приймалося під примусом. Наприклад, патологічний зв'язок із сім'єю. Чоловік чи дружина не можуть функціонувати без матері, батька чи іншого родича. Інший приклад – приховування важливої інформації про себе, наприклад, схильність до залежності, алкоголізм, сексуальна залежність, бігамія, гра на автоматах, наркоман.
Ми також знаємо справу з недоліком згоди у випадку симуляцій. Хтось лише прикидається, що любить. Наприклад, щоб отримати громадянство країни, або сказав перед весіллям, що хоче мати дітей, а потім виявляється, що він бреше, він не думає заводити дітей. Іншим прикладом може бути примус, який накладається на одну із сторін через, наприклад, небажана вагітність, і всі її заставляють виходь заміж, бажання розбагатіти шлюбом або придбати певний соціальний статус, тесть чи теща там, знані люди. Інші причини відміни шлюбу включають вади в канонічній формі. Таїнство одруження має строго певну формулу. Тож, коли, наприклад, немає свідків, потрібні два, можна сказати, що весілля не було укладено. Я відчуваю, що цей шлюб не був дійсно укладений. Для того, щоб подати позов і розпочати розгляд справи про скасування шлюбу, ви повинні мати одну з вище зазначених юридичних підстав для цього. У когось суб'єктивна думка про недійсний шлюб недостатня. Тут в першу чергу треба проконсультуватися у свого пароха, щоб він оцінив, чи є підстави взагалі розпочинати цю справу. Бо ми мусимо зрозуміти, що суть процесу скасування шлюбу полягає у пошуку судом правди щодо фактів на момент укладення шлюбу. Бо при подачі позовної заяви про уневажнення шлюбу треба буде описати три, якби три історії. Від знайомства до одруження. Другий момент, як відбувався сам шлюб, що там було. І третє, що діялося після шлюбу. На жаль, сьогодні для багатьох шлюб перестав бути відносинами на все життя. Вони шукають альтернативу, коли старі відносини втрачають свою привабливість і не варто в неї вплутуватися. Проте церква з усією твердістю та відповідальністю, вірною словам Ісуса, захищає шлюб.
Тут часто можна почути, що церква розводить за гроші. Дорогі мої, ще раз уточнюю, церква не розводить. Відбувається судовий процес і може, може бути, не гарантовано, буде винесений вирок про уневажнення шлюбу. А це, що сама процедура є платною, мусимо зрозуміти. В церковному суді працюють люди. Держава не утримує церковного суду. І церковний трибунал, єпархія повинна заплатити людям, тим, які там працюють в церковному суді, зарплату. А з чого? Ось і визначається сума певного позову. Це не означає, що ви оплатили і ваш шлюб буде уневажнений. Не від оплати залежить, а від підстав, чи були справді причини, які можуть уневажнити шлюб. Який процес скасування шлюбу? Скарги подаються подружжям за особливих обставин. Це може бути захисником справедливості. Звертаємося до церковного суду. Засідання у церковних судах не є публічними і, не, і немає спроб протистояти сторонам. Звичайно, участь двох сторін важлива для повної картини шлюбу, але також є випадки, коли подружжя не виявляє такої волі, тому процес все одно продовжується головним чином на основі показань однієї зі сторони. Якщо друга сторона не з'явиться на цей суд, судом будуть розглянуті подані факти. Захисник шлюбу несе відповідальність за збір аргументів, які можуть довести нікчемність шлюбу, та аргументи, що підтверджують його існування. Рішення приймається більшістю голосів суддівської колегії. Коли у суддів є будь-які сумніви, вони призначають експертів, наприклад, у галузі психології або сексології. Чи можна обдурити церковний суд? Єпархіальні суди не так легко обманути. І трапляються, на жаль, ситуації, коли розлуч... ті, що розлуч... хочуть уневажнення шлюбу, заробити собі нове життя за будь-яку ціну. Церковні судді можуть відчути, коли в них втягнута будь-яка маніпуляція, бо церква завжди оберігала нерозривність шлюбу і людини, тому що людина не є об'єктом, від якої можна просто відмовитися через відсутність інтересу та привабливості. Тому хоча, хоча провадження про скасування шлюбу стає все більш популярним, багато поданих скарг відхиляється. Для церкви слова присяги на любов, вірність, чесність подружню не є поточ... не є поточними та незмінними. Просто, щоб було зрозуміло. Канони канонічного права, я їх не придумав, тому, будь ласка, не звинувачуйте мене в тому. Церковні суди не відміняють шлюб, не розводять, але кажуть, що там його не було, а люди досі стають вільними. Анулювання – це не розлучення церкви чи підриву таїнства. Це як на прикладі сповіді. Ви посповідаєтеся, але не скажіть всю правду. Священник дав вам розрішення, ви причастилися. Але ж така сповідь не важна. Хоч форма виглядала, як усі бачили, що ви посповідалися, що ви причастили. От подібне, що з шлюбом. Він відбувся, але він був неважний, і перед Богом не заіснувало цього шлюбу. Весілля після такої ухвали – це не друге весілля, а перше. От і все. Я не розслідую справи щодо шлюбу. Я нікого не виправдовую, я тільки виконую церковний закон. Ми називаємо це церковний суд. Я записав цей пост, тому що отримую дуже багато запитань. Що там з цими церковними розлученнями? І особливо, що церква розводить за гроші. І оскільки в мене бракує часу відповісти на всі зараз, тому я зробив цей запис. З іншого боку, полеміки не може бути, бо у мене нема на них часу. Я краще піду помолюся, піду щось зроблю, іншу якусь роботу. Бо, як казав один чоловік, професор, який вчив нас, треба добре працювати, а не говорити. У Євангелії від Матея п'ять тридцять два стверджується, хто відпускає свою жінку, хіба у випадку розпусти, той робить з нею, з нею її перелюбку, і хто взяв би розведену, чинить перелюб. З цих слів виходить, що все-таки розлучення і повторний шлюб можливі в одному випадку, в разі зради одного з подругів. Чому ж тоді католицька церква не визнає повторних шлюбів? Відповідь. Із слів Ісуса Христа не витікає можливість розриву подружніх зв'язків, інакше Він би суперечив сам собі. Про його волю, про це ми чітко можемо побачити в дев'ятнадцятому розділі Євангелія від Матея. І підійшли до нього фарисеї, і, спокушаючи його, запитали, чи можна чоловікові відпустити свою жінку з будь-якої причини? Він відповів, хіба ви не читали, що Творець від початку створив їх чоловіком і жінкою і мовив, тому покине чоловік батька і матір, і пристане до своєї жінки, і будуть вони двоє одним тілом, так що вони не будуть більше двоє, лиш одне тіло, що отже Бог злучив, людина хай не розлучає. Таке ж недвозначне твердження звучить і у Євангелії від Марка, глава десята, що отже злучить Бог, людина хай не розлучає. Удома ж учні знов його про те запитали, а він сказав їм, хто відпускає свою жінку і бере другу, чужоложить з нею. І коли жінка покине свого чоловіка і вийде за іншого, чужоложить. Автора запитань бентежить слова з Євангелія від Матея, хто відпускає дружину свою, крім провини розпусти, той доводить її до перелюбу, і хто одружується з розлученою, той чинить перелюб. У дев'ятнадцятому розділі євангелист Матей передає слова Ісуса так: хто відпускає свою жінку за винятком розпусти і ожениться з іншою, той чинить перелюб, і хто жениться з розведеною, чинить перелюб. Сумнівів, сумнів виникає саме зі слів «крім провини розпусти». У грецькому тексті це слово звучить як порнея.
Наведемо тут одне з найавторитетніших тлумачень до цього уривку тлумачення Єрусалимської Біблії. По-перше, якщо порівняти паралельні тексти, а саме Марка десять одинадцять, Луки шістнадцять вісімнадцять і перше Коринтян сім десять, то важко повірити, що у всіх цих уривках уточнення Ісуса було усунуто. Швидше за все навпаки, один з останніх редакторів першого Євангелія від Матея ввів цей додаток крім провини розпусти. Ймовірно, це було зроблено у відповідь на рабиністичний спір між школами тлумачення Гілеля і Шаммая, який стосувався допустимості розлучень. Це видно із контексту в третьому вірші дев'ятнадцятого розділу Євангелія від Матея говориться: «І пішли до нього фарисеї, і, спокушаючи його, запитали, чи можна чоловікові відпустити свою жінку з якої-небудь причини?» Це ж питання цілком могло цікавити і юдео-християнське співтовариство, до якого звертався євангелист Матей. Таким чином, тут мало місце помісне і тимчасове церковне рішення, схоже до Єрусалимського декрету, що стосується Антіохії, про який йдеться в Діяннях апостолів, п'ятнадцята глава, двадцять три двадцять дев'ять стишок. Значення слова «порнея», вжитого в давньогрецькому тексті, підтверджує ці міркування. Деякі тлумачі схильні бачити в цьому слові перелюб, зраду і дозвіл розлучатися у схожих випадках. Така думка православних і протестантських церков. Але в цьому значенні мало бути вжито інше слово, а саме «мойчея». Найбільш правдоподібним значенням слова «порнея» є шлюби, укладені між євреями і язичниками. Вони були заборонені відповідно до книги Левіт. У часи Ісуса були часті випадки, коли жінка-єврейка залишала чоловіка, щоб жити з більш забезпеченим римським солдатом.
Крім того, закон дозволяв друж... дати дружині розлучення, якщо в ній було щось погане. В книзі Второзаконня про це йдеться, що розлучення можливе, якщо вона не знайде ласки в очах чоловіка, тому що він знаходить у ній щось гидке. Але в часи Ісуса закон інтерпретувався також на користь дружини. Якщо вона помічала у чоловіка щось погане, противне, як читаємо в тексті синодального перекладу. Цим противним могло бути, зокрема, мізерне майно чоловіка на противагу майну римського солдата-прозеліта, що симпатизує юдаїзму. Але такий союз вважався незаконним на рівні з інцестом. Тому він вважався не шлюбом, а перелюбним співжиттям. Саме таке значення має в цих текстах слово «порнея», вжите в Євангелії. Таким чином, в словах «крім провини розпусти» йдеться не про допустимість розлучення, а про необхідність поривати незаконні зв'язки, фальшиві шлюби. Єрусалимська Біблія дає ще одне тлумачення цієї фрази. Згідно з цим тлумаченням, уточнення Ісуса стосується не розлучення, а розділення подружжя без права укладати повторний шлюб. Розділення подружжя – те, що в канонічному праві називається сепаратіо, було незнайоме юдаїзму, але вчення Ісуса зажадало нового рішення, яке вже мав на увазі святий Павло в першому Коринтян сім, десять, одинадцять. Одруженим же наказую не я, але Господь. Жінка нехай не розлучається зі своїм чоловіком. Коли ж розлучиться, нехай зостанеться незаміжня, або нехай примириться з чоловіком, а чоловік нехай не відпускає жінки. Як бачимо, з вище наведеного тексту випливає, можливо, окреме співжиття. Це на сепарація. Сепарація – це слово відділення. Якщо п'є, б'є, не знаю, що там витворяє, жінка не мусить до смерті терпіти такого тирана. Звісно, що може жити окремо, і вона може сповідатися і причащатись. Єдине, не може вийти заміж вдруге.
Бо так каже апостол, як коли ж розлучиться, відділиться від чоловіка, нехай зостанеться незаміжня. Церковне таїнство вінчання належить до переліку обрядів по-особливому значущих для кожного християнина. Вінчання – це духовне свято двох закоханих людей, які прийняли закон Божий та прийшли до церкви просити про благословення на щасливий шлюб. У таїнстві вінчання Господь подає свою благодатну допомогу, щоб подружжя мало змогу бороти всі негаразди, які трапляються в спільному житті. На жаль, багато пар нехтують істинним призначенням обряду та сприймають його тільки як красиву весільну церемонію. Ісус Христос освятив шлюб своєю присутністю на весіллі в Кані Галилейській. І сотворив Бог людину на свій образ, на Божий образ сотворив її, чоловіком і жінкою сотворив їх, Буття один двадцять сім. Тож вони вже не двоє, а одна плоть. Отже, що Бог з'єднав, того людина нехай не розлучає. Матея дев'ятнадцять, чотири, шість. Отримавши в РАЦСі свідоцтво про розлучення, пара все ще залишається подружжям. Церква не визнає розлучення і ніколи не дасть благословення на це. Для християнства розвінчання протиприродні. Союз чоловіка та дружини розглядається церквою як основа онтологічна позачасова єдність. Проте існують випадки, коли подальше співіснування пари стає неможливим. За таких умов та при наявності аргументованих свідчень їх істинної наявності допускається визнання церковного шлюбу таким, що не відбувся. Як відбувається процедура уневажнення шлюбу? Для початку необхідно зібрати пакет документів, який буде подано до єпархіального управління тієї церкви, де було проведено таїнство шлюбу. Потрібно пам'ятати, що уневажнення шлюбу – це насамперед форма підтримки людини в цій складній ситуації, а ще спільний пошук шляхів її покращення. Тільки після уневажнення шлюбу може йти мова про повторне вінчання. У будь-якому іншому випадку цивільний чи навіть офіційний шлюб церква розглядає як перелюб. За яких обставин Розійтися єдино можливе правильне рішення. Церква має повноваження визнати шлюб таким, що не відбувся, тоді, коли подальше співжиття двох людей несе загрозу життю та здоров'ю одного з подружжя чи їх дітей. Алкоголізм, наркоманія, інші види залежності, якщо вони є причиною сімейного насильства, знущань. Ці фактори можуть розцінюватися як вагомі причини розлучення. Тож підставою для уневажнення є наявність у одного з партнерів важких психічних хвороб чи тих, які унеможливлюють подальше повноцінне сімейне життя. Це не універсальне рішення, але часто воно допомагає зберегти життя та відчуття радості від нього. Тому щоб уникнути страждань у майбутньому, наречені повинні пам'ятати вже сьогодні, вступати до шлюбу із взаємної любові, смиренності та благовоління перед християнськими цінностями – єдина справжня запорука щасливого подружжя. Любов довготерпелива, любов лагідна, вона не заздрить, любов не чваниться, не надимається, не бешкетує, не шукає свого, не поривається до гніву, не задумує зла, не тішиться, коли хтось чинить кривду, радіє правдою, все зносить, усе вірить, усього надіється, все перетерпить. Любов ніколи не переминає. Перше Коринтян тринадцять, чотири, вісім. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!